Друзі, народ, друзі, стоп, хочу сказати слово, можна? Сьогодні до нас прийшла одна людина. Всім дякую, що ви всі збираєтесь, дуже гарно. І хоче один молодий хлопець вам розказати свою думку про свідомість та єдність. Будь ласка, просто послухайте. Одна хвилина про свідомість і єдність. Послухайте. Будь ласка, послухайте, підійдіть. Підійдіть, послухайте.
Свідомість і єдність – це є дві основні риси здорового і успішного народу. В кожній процвітаючій країні в Європі народ є єдиним і є свідомим. Вони знають, що вони не можуть кинути папірчик на підлогу. Вони знають, що ніхто його не підніме, що вони самі відповідальні за своє життя і за своє місто, і за свою країну. Вони знають, що коли вони голосують на виборах, вони знають, що вони платять гроші депутатам. І вони їхні слуги, а не ми їхні. Чому ми маємо їх боятися? Депутати мають робити те, що їм каже народ, а не купувати вілли на Мальдівах, будинки, машини дорогі і яхти. Коли наш народ стане свідомим, він зможе об'єднатися. Об'єднатися незалежно від де він живе, на Галичині, чи на Чернігівщині, чи десь в Криму, чи на Донбасі. Ми, українці, як казав Махатма Ганді, коли звільняв Індію, спочатку є страждання, потім настає об'єднання. Після об'єднання настає успіх, але після успіху настає роз'єднання. І потім знову стає страждання, потім знову об'єднання, потім знову роз'єднання, успіх, потім знову роз'єднання. І це таке коло, в якому бігає, як хомячки, але з нього треба вийти. І вони вийшли, вони сказали, ми індійці. В першу чергу, ми не якісь там, неважливо якої ми релігії. Так само ми, українці, ми мусимо об'єднатися, щоб сповалити той режим, який нам не подобається. Ми мусимо взяти владу в свої руки. Тож об'єднуйтесь в громадські організації, робіть щось. Давайте ми будемо свідомими і будемо об'єднуватись, єднатися. Дякую вам.
Молодець. Давай частіше сюди приходи, і от тих стариків тут навчай.